Вітаю! В ефірі програма «10 хвилин» і з вами я, Вікторія Марухніч. У Кривому Розі триває робота з профілактики інфекційних захворювань. Один із найважливіших способів захистити своє здоров'я – це вакцинація. Вона допомагає запобігти небезпечним хворобам і зміцнює імунітет як у дорослих, так і в дітей. Сьогодні у нашій студії сімейна лікарка Дарія Слюсар. Вона розповість про те, чому щеплення такі важливі, та відповість на запитання, які найчастіше цікавлять криворіжців. Вітаю вас!
Вітаю.
Отже, розпочнемо з такого. Що таке вакцинація і як вона працює?
Вакцинація – це введення чужородного білка або антигену з метою вироблення імунітету. Що ми маємо на увазі? Для чого ми це робимо? Давайте не будемо зупинятися на тому, що вже нам відомо, і ми цього не хочемо чути і не хочемо знати, і сперечаємося з приводу кашлюка, кору, це вже наболіло, правець. Це відомо, люди на це вже не хочуть зважати, але є такі інфекції, які, в принципі, зараз дуже популярні і від них дуже багато страждають малечі, а також людей похилого віку і дорослих людей. І від цих хвороб, на жаль, дуже багато смертей, а особливо дитячих смертей. Це ротавірусна інфекція, це пневмокок, а також це ХІП-інфекція. Мене дуже багато питають на прийомі, що це така ХІП-інфекція, чому ми від неї вакцинуємо. ХІП-інфекція – це така бактерія, яка викликає менінгіт, пневмонію, а також набряк надгортанника, від якого можуть люди померти. На жаль, найефективніший спосіб від цього вилікуватися або профілактувати – це щеплення, і воно є безкоштовним. Що за так головне, чому це важливо? Щодо статистики. Якщо ми звернемося, то, наприклад, за минулі роки від ХІП-інфекції профілактували смертей 31 мільйон, від пневмококу 21 мільйон, від ротавірусної 50 мільйонів. За минулі роки це трошки менше, тому що збільшилась кількість вакцинованих людей. Більш популярні щеплення за власні гроші, тому що, на жаль, від пневмококу і ротавірусні вони не входять в національний календар щеплень. Вони є в країнах Заходу в національному календарі щеплень, а в нас тільки плануються. І тому смертність зменшилась на 1,4 мільйона, 1,5 мільйонів і 0,8 мільйонів.
Чому важливо робити щеплення вчасно?
Дивіться, зараз ми не кажемо вчасно чи невчасно, а взагалі важливо його зробити. Тому що навіть якщо ми, наприклад, дещо відтермінували щеплення, а не було вакцини, або те, що ми, може, захотіли купити, але не змогли, або не було, зараз війна, в нас проблеми з логістикою. Але ж імунітет він нікуди не дівається, ваша доза вона не згорає. А вам треба її просто доповнити. Важливо робити вчасно. Я вам наведу приклад. У нас є щеплення обов'язкові, вони починаються з народження дитини. В перші дні щеплюють від гепатиту Б. Чому? От задаються, навіщо такій малій дитині роблять щеплення? Що, не можна почекати? Ні, не можна. Багато матерів, вони народжують, але вони можуть не знати, що вони хворі гепатитом. Є так називаємо сероконверсія. Період вікна, коли мама не може знати, що вона хвора на гепатит. І щеплюючи дитину, ми профілактуємо виникнення в неї гепатиту, тоді, коли мама вже хвора. І це попереджає виникнення гепатиту, а саме з ризиком гепатиту і онкозахворювання печінки.
Які щеплення обов'язкові і у якому віці їх роблять?
Дивіться, зараз є новий наказ, він є викладений на обговорення МОЗ України. Його можна подивитися, там надати свої коментарі. Тому, скоріш за все, його приймуть у 26-му році. Тому, можливо, трошки буде вже не актуальна інформація у 26-му році, але в перші дні життя це гепатит і туберкульоз. Перші 3-5 днів це щеплення від туберкульозу. Надалі в 2 місяці ми щеплюємо від гепатиту, від поліомієліту, щеплюємо від дифтерія, правцевець, коклюш. Це одночасно. Повторюємо ці щеплення в 4 місяці, в 6 місяців і 18. Надалі ми повторюємо щеплення, додається від кору в рік, і в 6 років від кору ми робимо додаткове щеплення. Системно повторюються обов'язкові щеплення від дифтерії, правця і кашлюку. І системно повторюються ще від поліомієліту, надалі через інтервали.
Тому, дивіться, ці обов'язкові щеплення, вони є. І вони повинні бути. Вони надаються державою, вони оплачуються державою, їх можна отримати. Більш за все, зараз їх можна отримати одночасно в комбінованих вакцинах. Їх не треба робити дуже багато ін'єкцій різними виробниками. Їх можна одночасно, одномоментно зробити, і держава теж не покриває ці вакцини. То чому б ні?
Розкажіть, будь ласка, що таке сезонні щеплення і чому вони потрібні?
Сезонні щеплення. Сезонні щеплення – це ті щеплення, які ми повторюємо від сезонних хвороб. А вони є в нас такі, як грип. Це в нас така хвороба, вона епідемічна, і вона загрожує чим? Вона дуже контагіозна і вона має певні ускладнення. І дуже багато ускладнень має, особливо і ми не можемо спрогнозувати, у якої людини і які ускладнення він може призвести. Особливо у дітей, особливо у ослаблених людей, у людей, які з імунодефіцитом, у людей похилого віку. Але, на жаль, також і люди молодого віку теж буває дуже погано переносять грип. І чим теж дуже грип небезпечний, тим, що він виснажує імунну систему. А надалі можуть формуватися дуже загрозливі бактеріальні ускладнення. Тому сезонні щеплення, це такі як на грип, наприклад, ми повторюємо щороку. Чому ми не можемо зробити його один раз і, наприклад, як від правця, його повторювати один раз на 10 років? Тому що грип мутує. І ці мутаційні штами, вони оновлюють себе, бо як вірусна база в комп'ютері, вона себе оновлює і з'являються якісь нові коди. Так і грип. Він мутує, з'являється новий штам, і тому розробники вони додають в вакцину цей новий штам, щоб він оновився, і наша імунна система отримала інформацію від цього нового штаму. Тільки з цією метою. Дуже багато людей питають, а от як не було вакцини оновленої, наприклад, там в 24-му році казали, а ми вакцинувалися вакциною минулорічною, там залишки якісь були в аптеці, а ми її вакцинувалися. У нас, що я можу вам сказати? Краще вакцинуватися хоч чим-небудь, ніж не вакцинуватися взагалі. Тобто, Те, що ви не отримаєте інформації про нові мутаційні штами, це так. Але те, що ви дещо простимулюєте свою імунну систему і налаштуєте її на ендемічний лад, це є теж корисно. Те саме стосується і ковідної інфекції. Це також є дуже корисно її оновлювати і щороку вакцинувати актуальною імунологічною вакциною.
Чи є ризики від вакцинації? Це, мабуть, найпоширеніше питання. Та як їх уникнути?
О, <laughs> ризики від вакцинації. Це дуже таке хороше питання, тому що, дивіться, є протипоказання абсолютні і застереження. Зараз немає поняття ризиків. Є у всіх настановах і у всіх протоколах пишуть про застереження. І абсолютні протипоказання. Абсолютними протипоказаннями ми називаємо такі протипоказання, коли ми спрогнозовано можемо отримувати якусь негативну подію, яка становить ризик, гарантований ризик для здоров'я. Що це мається на увазі? Це мається на увазі, що це, наприклад, анафілактична реакція, це загрозлива подія, це те, що є на якийсь компонент вакцини або на саму вакцину доказово алергічна реакція, яка може привести до якогось летального ісходу. Тобто ми таку вакцину не можемо використовувати. Наприклад, у дитини є конкретно підтверджена алергія на яєчний білок. Ми знаємо, що в вакцини з кору використовується яєчний білок. Таку вакцину ми не можемо рекомендувати до використання, тому що у дитини була подія на використання яєчного білка, анафілактична реакція. Тобто це є вже медично доведений протипоказ. Це, як зараз модно казати, медотвод. Як всі приходять, в мене медотвод. Але для того, щоб його отримати, це повинно бути задокументований конкретна якась медична подія. Це загрозливі для життя тяжкі імунодефіцитні стани, а також вагітність для живих вакцин. Тобто вагітність для анатоксинів, це дифтерія, правець, це анатоксини, для неживих, а також рекомбінантних ДНК-вакцин, це гепатит, ковід, грип, не є протипоказом до введення, до вакцинації. Жива вакцина – це поліомієліт, оральна вакцина, крапельки. Жива вакцина – це БЦЖ, це туберкульоз. Жива вакцина – це кор. Кір. Жива вакцина ще є в нас вітряна віспа.
Це ті вакцини, які ми не можемо використовувати у вагітних. Інших протипоказів, на жаль, немає. Це індивідуально. Інші стани, а також активний період захворювань, температура 38-30, ну, тобто в активний період захворювань ніхто вас щеплювати не буде. Все, інших протипоказів немає. Все остальне ми розглядаємо як застереження, які індивідуально розглядаються як лікарем на те, щоб стан, який so-so на даний момент може відтермінувати щеплення.
Що робити, якщо дитина чи дорослий пропустили планове щеплення?
Нічого страшного, ми його просто переносимо і в певні терміни ми його додаємо і виконуємо.
Де в Кривому Розі можна зробити щеплення безкоштовно? І в цілому, які вакцини із переліку обов'язкових можна зробити безкоштовно?
Дивіться, от у нас є порівняльна таблиця, які щеплення ми робимо безкоштовно. Я їх вже називала. Гепатит Б ми робимо. В гепатит Б робиться, в принципі, в пологовому будинку. Це спершу він робиться одразу. Це в перші дні життя. Туберкульоз він робиться на третю, п'яту добу. Кашлюк, дифтерія, правець – це робиться в 2 місяці. Потім повторюють його в 4 місяці, 6 місяців, 18 місяців і надалі вже по графіку. Поліомієліт так само, гемофільна паличка так само, в принципі. Надалі в нас ще йде от те, що питання в нас вже використовують, зміна термінів щеплення, це кір і краснуха. Це вже буде в рік і хочуть перенести його на 4 роки, зараз її роблять друге щеплення в 6 років. В принципі, це основні такі щеплення, які на зараз має наш календар щеплень. Його планують трошки розширити і додати в нього вірус папілома вірус людини. Це буде з 9 років для дівчаток і хлопчиків. В принципі, це дуже добре, тому що ми знаємо, що це онкогенний штам вірус папіломи людини. І якщо це пройде, і якщо це додадуть, це буде дуже-дуже добре.
І наостанок цікаве питання, які міфи про вакцинацію найчастіше поширюються?
Оце я вам навіть виписала, які міфи, тому що такі самі розповсюджені, які на слуху, які до мене приходять, і в мене дуже багато навіть знайомих, які Які приходять і кажуть, ми не будемо щеплювати дитину, тому що вакцина породжує аутизм. Це перший такий на слуху міф. І в мене, знаєте, в мене даже сіпається око від того, тому що це міф, він породився від ганебної статті, яку сфальсифікував лікар в 1998 році. І ця стаття, вона була конкретно направлена проти вакцини проти кору. Цю статтю він відкликав, тому що вона була доказово, що це була фальсифікація даних. Там була маленька виборка людей, про яку він там розказував в тій статті. І провели діагностику тої статті. Лікаря позбавили ліцензії, лишили права на медичну діяльність. На жаль, всі ці подробиці, вони не розказуються, але дуже, дуже шкода, що наші такі крикливі діячі, вони, розумієте, вони кричать, вони дуже цим пишаються, вони посилаються на ці статті, вони розказують на цих діячів, на лауреатів, на от нобелівських лауреатів, наприклад, таких як Люк Монтеньє, він та людина, яка відкрила вірус ВІЛ. А так, це шановна людина, він винахідник, він відкрив вірус ВІЛ, але потім щось пішло не так, і він відкрив для себе двері антинауки. Він скотився до того, що почав діяти антищеплювальний рух, він дуже повірив в силу пам'яті води, ну, тобто там таке почалось, дуже така антинаучна діяльність, що назвати це наукою дуже важко. Тобто науковці, вони теж помиляються і вони теж ідуть хибним шляхом, навіть незважаючи на те, що раніше вони робили якісь правильні визнані речі. І цим дуже-дуже-дуже сильно багато роблять собі ім'я дуже негарні люди. І інший такий міф – це краще перехворіти, ніж щеплюватись. Це стосується вітряної віспи. Ну, у нас, знаєте, да, є такі вітряночні вечірки, хто там у вас хворіє вітрянкою, та давайте ми до вас сходимо, ви на нас подихаєте, а ми теж заболіємо, тому що те, що там у нас дитина не боліла, а лучше, щоб вона мала переболіла, ніж вона буде в дорослому віці боліти. Знаєте, да, таке? Дуже багато. Але ніхто не знає, що таке вітряночний енцефаліт.
І ніхто не знає, що він не лікується. І ніхто не знає, що діти від цього впадають в кому і з цієї коми не виходять. І ніхто не знає, що навіть коли дітей спасають дуже такими гарними методами медицини, то діти залишаються дуже глибокими інвалідами. Наслідки від вітряночного енцефаліту, вони незворотні, а пошкодження головного мозку дуже, дуже сильні, і вони невиліковні. Необоротні процеси, які викликають вітряночний енцефаліт, який є на фоні перебігу вітрянки, він дуже, дуже поганий. Вірус герпесу, він оселяється в нервових гангліях, він персистує, він ніколи не залишає людину, він просто чекає, коли трошки ослабне імунна система, і він знову, знову і знову викликає вже не вітрянку, а оперізуючий герпес. Він буде переслідувати людину все її життя. Дуже шкода, що такі люди бажають такого щастя своїй дитині, замість того, щоб просто щепити її. Вакцинувати небезпечно, тому що вакцина містить токсини. Ну, вибачте, дуже недоречно це слухати від мам, які колять собі дуже інтересні препарати в обличчя, в губи, в інші місця. А цікаво, вони читають, що вони собі колять, і які вони там мають склад, і які токсини. А на всі препарати, які містить лікувальний заклад, у нас є сертифікати, і виробник може відповісти будь-за який препарат і будь-за любий складник, який там знаходиться. І перш за все, це є в загальному доступі, і кожна людина може перевірити це в загальному доступі на будь-якому сайті, яких дуже багато. Батьки за вакцинацію, вакцинація.com.ua, МОЗ України, будь ласка. Дітей не потрібно вакцинувати, тому що немає хвороб. На жаль, це помилка того, хто вижив. Тому що колективний імунітет, який покривав нас, він вже дуже витончився. У нас ми були дуже захищені, він був дуже хороший, і він захищав тих дітей, які справді не могли вакцинуватися. Це онкохворі діти, це діти, які мали вроджені стани, які не дозволяли їх щеплювати. Це Ослаблені люди з онкопатологією, яким не можна було вакцинуватися. Це люди на хіміотерапії, які мали виснажену імунну систему. Але тепер, на жаль, коли в нас прогрес антивакцинального руху налаштований на те, що в нас не щеплюють і кажуть, що ми маємо на то право, то ми здебільшого отримуємо інформацію по телебаченню, що дівчинка 14 років померла від правця. А на Західній Україні захворіли поліомієлітом. І це, на жаль, не поодинокі випадки. Тому оці, як би мовити, хвороби, які повинні бути вже історією, а вони повертаються. Вакцини перенавантажують імунну систему. Ну, я не знаю, як це коментувати, тому що як можна перенавантажити мозок, наприклад, якщо ти заставляєш його вивчити віршик. Ти дитину заставляєш вивчити віршик. Ти її перенавантажиш цим? Ні. Ти її просто навчаєш. Отак і вакцина. Вона навчає імунну систему, вона її нічим не вантажить. Тому що ми вводимо або вбиту одиницю антигену, або ж ми її частинку вводимо взагалі, мабуть, не цілий антиген, або ж тільки інформацію про нього.
Дякую вам, пані Дарія, за розмову. А вам, шановні глядачі, бажаю здоров'я. Бережіть себе і своїх близьких. До нових зустрічей в ефірі.
Одяг ведучої від студії одягу «Вовк».